Доброго дня, панове. Ми сьогодні знову на ігровому сервері Minetest. Я думаю, що варто сьогодні знову набрати яблук. Я думаю, тому що все ж таки яблук у нас знов немає. Це, звісно, не те, щоб дуже цікаво, але сьогодні, я думаю, фрізів не буде, як минулий раз. Я, звісно, вибачаюся, я випадково перемкнув на 60 FPS, і ви можете всі насправді подивитися, що минуле відео було в 60 FPS, але мій комп'ютер насправді не тягне таке навантаження. Ну, я насправді намагаюся сидіти на 15 FPS, так мовити, усім, щоб було добре. От, звісно, це не 24, як у кінематографічному стандарті, ну, тим не менше, я думаю, 15 FPS більше ніж достатньо для того, щоб можна було щось робити. Я думаю, що все ж таки сьогодні ми знову продовжимо займатися газоном, як ви всі пам'ятаєте, минуле відео я на цьому окремо наголошував, що ми все ж таки займаємося газоном у ці дні, тому що насправді газон — це надзвичайно важлива річ для будь-якого господарства. Тому зараз, очевидно, ми будемо знову збирати яблука, бо насправді це єдині мої харчі наразі у грі. І тому важливо все ж таки, щоб харчів була достатня кількість, тому що під час, відповідно... А, це мухомор. Всі пам'ятаєте. Я насправді не пам'ятаю, як ця штука, бліда поганка, по-моєму, чи якось так називається. Я точно не пам'ятаю, насправді ця штука називається, але на смак непогано, мені подобається. Ось так, тому що там, ну не знаю, я вже одного разу попробував, ну, оцей грибочок, ну так собі. Ну як, ну нормально, пойдет. Вот, тому що я думаю, давайте оце дерево зрубаємо в наступний раз, тому що поки що мені дерева не треба, мене насправді, як бачите, є, як бачите, саджанці акації, як бачите, дійсно, це дійсно акація, тому зараз ми, відповідно, підемо знову додому і... Так, ми не взяли землі. Ось, як бачите, хто пам'ятає, минулий раз ми ось тут брали землю, як бачите, дійсно усе заросло, то давайте візьмемо ще трішки, але десь в іншому місці, щоб, так мовити, не псувати ландшафт. Ні, отут тут ми брали землю, бачите, не заросло. Ну добре. Тому почнемо отут копати. Візьмемо ще травички, так, оце дядько може дати щелбана, давайте я перший дам щелбана, а не десь сюди, так, ну десь втік, десь далеко-далеко, ну добре. Не те, щоб я, в принципі, проти з ним було подертися, але як бачите, дертися чомусь не хочу, ну добре. Тому йдемо, як бачите, додому, я вже взяв 4, відповідно, блоки землі, йдемо додому. Відповідно, як бачите, ще насправді білий день, це не те, щоб дуже погано, але все одно добре, коли не сильно темно. Тому зараз, відповідно, йдемо додому, займатися знову, так. У мене є пшеничка, це добре. Тому я думаю, скоро поїмо хлібця, а не просто пісних яблук із макарон. Я хотів сказати із пшениці. Ну, пшениці, як бачите, поки що в мене є тільки Кілька зерняток і все. То ми насправді спробуємо на цих зернятках зробити ціле поле. Ось так. Я думаю, що це в принципі непоганий, відповідно, непоганий насправді план на сьогоднішнє відео почати розводити все ж таки пшениці. І можливо, до мене сьогодні знов хтось прийде в гості. Ну, будемо бачити. Надіюсь, що сьогодні знов хтось прийде, тому що насправді, як бачите, вже день, як бачите, доходить до свого кінця, і очевидно, що все ж таки треба. Давайте отут заложимо, відповідно, землю. Для, відповідно, як бачите, який в мене вже газончик, вже виглядає доволі непогано, доволі насправді круто. Тому що зараз будемо робити, давайте зараз ось тут, наприклад, візьмемо і, відповідно, посадимо землю. Ось так. Таким чином, як бачите, землі в мене вже немає. Я думаю, що завтра тут вже буде зелений килим, і це буде виглядати доволі гарно. До речі, NPC-шки не люблять води. От бачите, він стоїть по шию в воді, давайте ближче до нього підійдемо і. Ніфіга собі. Отже, це просто якийсь Рембо NPC. Давайте спробуємо на ньому провести кілька експериментів. Ось так. І він ще й кусається. Да, ну ось такі NPC із зубами. Це дуже круто. Да, це дійсно круто. Я думаю, що все ж таки варто дати йому ще раз щелбана. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Я прямо нарвався, капець. Ой, бачите, от він що, б'ється з ним чи ні? Ну не знаю, ну добре. Ви знаєте, оці NPC-шки, вони такі прямо кусучі, але дуже люблять воду. От давайте справді подивимося, наскільки він любить воду. От він стоїть, я ж не брехун вроді, бо бач, о, бач, пропав. Все. Ну я насправді намагаюся не брехати, але інколи в мене добре виходить. От я стараюся капітально не брехати, інколи виходить добре, я намагаюся, щоб було всім весело. Ось так. Тому що, як бачите, сонце зійшло, то йдемо відповідно спати, тому що насправді сьогодні був такий цікавий день, що просто капець. Тому що робити, йдемо відповідно спати, лягаємо на це ліжечко і відповідно. Усім good morning, відповідно, йдемо знову на двір, дивіться, як росте, відповідно, пшениця. Ну, пшениця ще не посадив, як бачите, пшениця ось вона поки що в мене в руці. Але я все ж таки надіюся, що це все діло знову позеленіє і тут знову буде все гарно і красиво. Тому що насправді тут, як бачите, є тільки ось ця цікава травичка засушена, яка взагалі не хоче розмножуватися. Ось так. Насправді є ще один цікавий момент. Ось тут в мене раніше був, якийсь, пам'ятаєте, тут був савана dirt. Як бачите, я сюди взяв і поставив звичайний чорнозем із травою. І це все благополучно проросло.
Щоправда, тільки один блок, ну нічого страшного, що один блок, ну все одно. Усе одно це краще, чим нічого, але все ж таки мене ось тут є, як бачите, вже тихенько проростає мій, відповідно, новий газон. Я по ньому, відповідно, допкатися не буду, як мій сусід. Ось так, тому очевидно, що важливо, що все ж таки газончик все ж таки ріс. Але як бачите, ну насправді, як бачите, у мене вже, так би мовити, давайте насправді посадимо пшеничку, подивимося, як вона насправді почне рости. Тому що насправді це важливо, але як бачите, в мене немає кірки, ні, є в мене насправді кірка, тобто не кірка, а сапа, тобто тяпка, як я на неї кажу. Давайте зробимо, відповідно, так, це не той девайс, ось цей. Так, а чого воно не сапає? А, воно вже посапано. Я думаю, що щось не то. Все працює, да. Тому давайте посадимо пшеничку ось тут, для того, щоб воно почало потихеньку рости. О, йдемо тихенько займатися своїми справами. Які насправді справи, насправді я не впевнений, але є одна цікава задумка. Отут в мене біля хати якась така є ямера. Подивимося, що в тій ямі отам нижче. Давно я там не лазив. Так, ну ось така цікава штука, як бачите. О, тому що, я думаю, все ж таки варто все ж таки подивитися, що там на дні є. Ну, все, бачите. То це просто яма і все. Просто яма, і тут, як бачите, тут натикав трішки факелів і все. Тому що робити? Ну, мабуть, варто все ж таки зробити факел ось тут, щоб було гарно. Ось тут треба факел забрати. І все, треба факел забрати, тому що насправді він теж нічого такого особливого не робить, проте все ж таки важливо, щоб було добре. Ось так, тому забираємо ще цей факел, і цей факел забираємо ось так. Ой, тут вже темно стало так. Так, щоб факел був десь ось тут. Щось там вроді на землю впало. Чи то мені насправді привиділося, я насправді точно не впевнений, але насправді можливо привиділося. Так, відповідно, піднімаємося нагору. Ось такий в мене персональний водоспад. Ось так, тому що робити, ну не знаю. Такі прямо водяні горки. Да, це дійсно дуже круто. Насправді, якщо подивитися так збоку, це так кльово. Тут плескається водичка, що просто капець. Вот. Тому насправді є цікаве зауваження, насправді, чи варто О, бачите, це мій папірус. Це мій папірус, то мої будяки. Я, знаєте, що роблю? Я тут просто пригаю по цих горбиках і мені весело. Ось так. Ось так, я виліз, відповідно, з тої ями, і що далі будемо робити? Ну, не знаю, що будемо далі робити. Будемо чекати, відповідно, поки проросте, відповідно, пшениця. Я нагадую, що пшениця насправді росте, тобто проростає будь-який час, але росте тільки вдень. Ну, тому що насправді важливо, щоб ви розуміли, насправді, як займатися сільським господарством. Очевидно, що пшениця — це дуже корисна штука.
Особливо, якщо потрібно, якщо дуже хочеться жерти. Ось так. Тому пшениця ось так росте тихесенько, помалесенько, я думаю, десь 2-3 ігрових дні і вона виросте. Тобто десь годину приблизно. Тому що зараз будемо робити, ну не знаю, якщо пам'ятаєте, мені таке мене тільки хобі, я строїв цей забор. Да, і як бачите, він дійсно рівний, я намагався робити дійсно рівним, а не кривим. Ось так. Тому що робити, я думаю, в мене, бачите, в мене є ще лишилася одна штахетина. Тому давайте поставимо ту штахетину ось так. Щоб було дійсно рівно, ось так, давайте ще добре подивимося, бачите, дійсно рівно, просто капець, щоб було рівно, от ось так. Тому треба, що правильно, треба далі зігзаг продовжувати. Тому що є в мене ось така деревина. І треба, відповідно, мені. У мене палички є, а я вже взяв 4. Ну добре. Я правда не пам'ятаю, як той забор крафтити. Якось. Він приблизно якось крафтиться, якось ось так. Вроді приблизно. Ні, не так, а отак може. Чи то може отак? Блін, я чесно забув. Забув, якось воно крафтиться приблизно. Ну, не так. Якось не так, а може вот так. Не так, а як? Ну, бачите, мені трошки не вистачає матеріалів, тому що я думаю, ну, давайте наберемо ще відповідно. У мене є, як бачите, така, це Jungle Tree. Візьмемо ще 4 дощечки і спробуємо щось того діла зробити. Ось так. До речі, є цікаве зауваження, можливо, варто все ж таки провести. Не варто. Ось. А як же ж зробити забор? Ну, мабуть, якось, може так, не так, а може якось ось так? Ні, це теж не те. Так, якось. Давайте трішки поекспериментуємо. Як насправді. Ну, забор має бути, мабуть, якось ось так. Ні, не так, а як ж той забор робити? О, це насправді проблема. Треба зробити забор. А, може отак? Я думаю, що дійсно так. Беремо 4 штуки і будемо зараз знову щось тут. Ой, вибачте, боже, я знову буду замилювати, я вже думав, що обійдуся без того монтажу. Доведеться знову монтувати, але так, по лайту. Чому? Бо тому що мені це не дуже подобається вже монтувати, без кінця щось там затирати всякі ляпи, це таке собі. От, що там наплів, то й виложив. Ну отак. Ну отак. Коротше, що я думаю, давайте знову прицілимося. От бачите, оце мій сундук, де було колись, можливо, колись було золото. І відповідно ставимо, відповідно, блок. Відповідно, ставимо штахетину приблизно напротив, десь ось, приблизно ось. Ну, я щось не можу попасти, десь, ну, отак, примірно тут. І все, як бачите, дійсно рівно. Тепер можна поставити приблизно на глаз ось тут. І все, як бачите, просто круто. Тобто дійсно, дійсно рівно. Ну, оскільки то мій забор, то я тут вже можу рити все, що хочу. То я насправді беру і ось так рию цю цікаву штуку.
Це щось таке, якийсь, не знаю, ну, такий має якийсь такий дивний звук, схожий, наче, я не знаю, на що схоже, але бачите, давайте, от воно якесь таке специфічно дивно дикий звук. Як бачите, от. І все. А звідси вилізти, в мене є драбина. Да. Три штуки. У мене завжди все є, то я отак виліз і все. Бачите, от така яма. Тому що правильно. Тепер це дійсно круто. Так, тому що треба поставити тут штахетину і тут штахетину, щоб то да, просто так не впав. Ось так. Ось така яма. Для чого я поки що не знаю, на що я ту яму вирив, хай буде поки що. Тому що яма це не те, щоб дуже добре, але хай собі буде. Насправді, мабуть, варто ту штуку ще так легенько підсвітити, ось так. От, правда, факела якось не в колір зі штахетиною і з Jungle Tree, ну все одно. Але знаєте, чим добрі оці штахетини, по них добре ось так лазити. Головне, не опектися, бо тому що факел, він, як то кажуть, опікає. Тому що це ж таки вогонь. До речі, знаєте, я от дико скучаю за ось таким каменем. Ця штука називається. Це, коротше кажучи, це піщаний камінь. Тобто, отакий дуже гарний камінь. Я ще насправді нагадую, що корисний копалин немає у піщаному камені. Тобто, якщо ми ще раз подивимося, підемо в мою улюблену шахту, ми подивимося, що насправді там є, як бачите, вугілля, це відповідно моє вугілля, але, ну, оскільки шахта моя, то я там не спішу щось добувати. Для чого мені колись спішити? Як бачите, от дійсно є вугілля, бо це, відповідно, камінь називається булижник, тобто називається кругляк. І, відповідно, у кругляку, відповідно, є, відповідно, корисні копалини, а от у скелі із піщаного каменю ніяких корисних копалин немає і бути не може, тому що робити, очевидно, що це запросто буде проблема, якщо ви знаходитеся там, де немає, відповідно, кругляку, то у вас немає корисних копалин. Ось так. Тому що робити? О, дивіться, в мене вже виросла пшеничка, це просто неймовірно. Давайте подивимося ближче. Просто я хочу добре, добре це подивитися. Дивіться, я просто щаслив, як слон. Во, тому що робити? Ну не знаю, що робити, але насправді очевидно, що ця штука починає рости, проростати, тому що, я думаю, за півгодини ми тут зробимо справжнє поле. Ну, насправді це так швидко не розмножується, ну, тому що треба десь 2-3 дні ігрових, тобто треба годину, щоб воно просто виросло. Як бачите, у нас знову ніч, тому йдемо бістренько спати завтра. А зараз, я думаю, будемо знов щось будувати, тому що я справді не впевнений, що ця яма дійсно мені потрібна. Тому що засипати її не буду, тому що в мене є ось така штука, чисто для декору, що будемо з тою штукою робити, зараз щось придумаємо, тому що треба насправді щось з цієї штуки зробити. А що саме?
Ну, не знаю, мабуть, зробити треба ось тут щось таке дике прикольне. Беремо і просто риємо землю все під забором. Так робити нельзя, тому що ця земля общественна. Тому що правильно, треба зразу чимось заліпити, щоб дико скрадав, коли тут хтось лазить. Ось така система безопасности називається цього. Ну, коротше кажучи, це дуже надійно. Ось так. Тобто, якщо вас буде під хати хтось лазити, ви це точно почуєте точно, тому не треба займатися дурницями, не треба. Йдемо спати. Ще рано трошки, так, щось там лазить. Так. Ну, так, ну да, ну да. Бачу, от що він тут ходить, от що ти хочеш? Іди, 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 поплавай, іди, іди, да, іди. Так, так, все, ну все, Іхтіандр, іди, іди, там посиди трошки. Да, а я піду спати вже, бо як бачите, у мене вже добрий вечір і скоро буде доброї ночі, якось так. Тому що, правильно, заходимо до хати і будемо зараз спати. Ось так, відповідно, лягаємо спати і все, чекаємо, як то кажуть, ранку, йдемо знову щось хазяювати. А що робити? Треба, щоб було дійсно круто, тому що що робити, не знаю. Як бачите, пшеничка потихеньку проростає і росте, уже буяє повним ходом, тому що, правильно, треба, щоб було в натурі клас. Тому що треба насправді ще може зробити якийсь транспортний засіб, але там немає що далі робити, тому що правильно пішли далі вдосконалювати мою систему безпеки. Отже, є ось такий чемодан. Виглядає доволі безхозно, але все одно варто його якось захистити. Що тут з ним робити? Ну не знаю, що з ним робити. Варто все ж таки продовжити якось тут забор. Тому що робити? Забор, як бачите, в мене вже закінчився. Лишилося тільки що? Лишилися ось такі палички, пісок, слівер і ось ця штука, яка називається гравель. І є ще акація sapling. Оце дійсно круто. Давайте тут посадимо також акації. Мені подобаються акації, тому що будемо садити зараз акації. Це логічно, я думаю. Так, тому що садимо, робимо тут ямку, робимо глибше, тому що насправді ця річ, очевидно, що має рости в землю, а не в камінь. Чому? Тому щоб дерево було здорове і високе. Що я зробив? Я взяв і посадив, ви всі бачите, я посадив, відповідно, саджанець акації, посадив у камінь, щоб воно якось там росло. Як, правда, не знаю як, тому що правильно. Тому треба що правильно, що я там знову бігає, так. Вот, тому що, а що робити, ну не знаю що. Отже, треба, коротше, посадити ще одне дерево тут поблизу, щоб було круто. В чому проблема? Ну не знаю, не треба, так би мовити, садити всяку ерунду під хатою. Але якщо буде рости ось така цікава дерева, це дійсно круто, тому що там, де хтось живе, там багато росте всякої цікавої чепухи.
Чому тут будуть завжди свербить якоюсь ерундою займатися? Ось так. Тому що правильно, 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 правильно. Так, та. Робити, а що робити? Ну, у мене вже яблука закінчується тихенько, да, я вже нікуди не спішу. Так, от бачите, от. Зачепив, називається бота. Що б зробити, що? От, бачиш? Отаке. Ну, тут добре, так полазить трошки, я вже знаю, чим вони займаються на досугі. Тобто, от там є океани, і там хай собі шукає собі спокій. Вот, а я, так мовити, не буду, так мовити, у грустному, от, тому що насправді NPC-шка завжди такою ерундою займається, а що робити, не знаю, що робити. Так, ну що, от ми чекаємо, поки оця штука проросте. Да, от, тому що насправді це дійсно важливо, щоб все ж таки проросло те, що ми з вами садимо. Вот, тому що робити, я думаю, що оця штука має бути доволі висока. Ну, насправді, як я всім казав, якщо ви наставите ще більше лайків, то та штука буде ще вища. Тому очевидно, що це важлива справа. Вот, тому оце мої особисті запаси дерева на, так мовити, майбутнє. Будемо ще тут будувати і строїти. Тому це дійсно круто. Да, це такий величезний пеньок. Да, і тому от що ти... А, це інша NPC-шка, мабуть, прийшла. Можливо, можливо. От, що воно лазить тут, от що воно хоче. От. Ну, отаке, тобто, що, а що робити? Не знаю, що робити. Важливо, щоб травичка була скрізь. Як бачите, моє поле, мій газон вже повністю зелений. Це дійсно в натурі клас, тому що правильно. Так, тому що робити? Я думаю, все ж таки, що треба тут ще трішки землі, щоб було. Ну, я думаю, ми трошки захопилися у цій серії газоном, але все ж таки важливо, щоб було класно. Я думаю, що треба щось зробити з тою ямою. От що він там стоїть, от він стоїть і дивиться. Що він там дивиться? От, ну, добре. Во, тому що правильно, тут є ось така цікава ямера, тому що, давайте подивимося, що там внизу. Ось так. Так, що... Якось це було дуже... Щось, наче мені хтось дав щелбана, тут нікого нема. Ну добре, тут це дійсно дуже круто. Ой, я знову впав. Ну, тут, да, вилазимо по цій драбинці, і тут, насправді, це все, що я хотів зробити. Тому треба зробити що? Не знаю, що робити, тому що насправді... Ну, рити тунелі це дійсно дуже круто, мабуть, але, мабуть, не варто займатися такою ерундою, тому що, ну, що ми зробимо тут нариємо ям, ну, можливо, варто нарити таких якось цікавих ям, щоб було дійсно круто, тому що, ну, що робити? Тому ось таке. О, бачите, пані пішла купатися. Ну, добре, ось таке тому. NPC-шки не люблять води, а я люблю купатися, ага.
У мене є такий хороший гель для душу, називається Old Spice. Да, це дійсно крута штука, да, от, дуже гарний запах. Ага, дівки прям падають штабелями, коли я проходжу. Ага. Ось так, тому що не знаю, що робити, треба, щоб було дійсно круто. Ось так. Що тут таке? От прямо якась епідемія сьогодні. От. Є тобі здрасте, до свидання, зразу хоп і в воді плавать. Що за, ну таке, що за день такий цікавий? Ну добре. До речі, пішли подивитися, що в мене робиться з пшеничкою. Як бачите, вона вже росте добряче, вже прям по коліна, прямо вже по самі, тобто вже, да, вже прямо до бананчика стоїть. Да, отака от, а що робити? Не знаю, що робити. От така справа, важливо, щоб було що робити. Ось ще один мазохіст біжить. Ну йди, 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 там покупайся. Ну, я вже знаю, що вони чогось їм всім нравиться купатися. От, ну добре. Тому що робити? Ну не знаю, що робити, пані та панове, але важливо, мабуть, що ми сьогодні зробили. Найбільш важливо, що ми сьогодні вже зробили. Ми сьогодні з вами знову займалися газоном, щоб дійсно було в натурі клас. Тому що, я думаю, цього буде сьогодні завершити нашу сьогоднішню серію. На все добре, до побачення.